У скільки ж мені обійшовся образ Міледі де Вінтер aka Гюррем Султан? Підписуйся, в кінці повна сума. Королівська корона. Саморобна корона обійшлась мені десь у 70 гривень. Всі стразики, бусинки, паєтки були куплені в секонді. Витратилась тільки на клей. Підвіска з хрестом обійшлась десь до 10 гривень, також саморобна робота з усіх бусинок, що були у шухлядках. А кольє з перлинами взяла у бабусі. Сукня обійшлась мені у 150 гривень, купувала її влітку у секонді, нічого в ній не змінювала. Туфлі обійшлись у 30 гривень, але на два розміри більші.
Так виглядають мої підбори після фотосесії в такому чудовому місці.
В мене наче густе волосся, але для такої коси прийшлось прикалювати шиньйони. Вони мені обійшлись десь у 50 гривень. Декор. На тканину витратила гривень 15, свічки десь приблизно 50 гривень. Підсвічник я робила самостійно, але він мені обійшовся гривень 400. Віяло замовляла на Аліекспресі і декорувала, це все обійшлось десь 50 гривень. А все інше познаходила, що в мене було вдома. Бусини усілякі, книги, листи зробила із простої бумаги. І так, загальний підрахунок. Образ Міледі де Вінтер aka Гюррем Султан обійшовся мені приблизно у 825 гривень. Підкажіть, вартувало воно того чи ні?